Вітаю! В ефірі програма «На часі». Під час війни дуже важливо створити для дітей простір для емоційного відновлення, психологічної реабілітації. З дві тисячі двадцять третього року у Хмельницькому цим займається, зокрема, благодійний підлітковий клуб «СвіТи». Більше про роботу клубу з представницею Наталією Колесник. Вітаємо у студії.
Вітаю глядачів.
Тож, пані Наталю, почнімо з того, що у Хмельницькому клуб створено за підтримки благодійного фонду Kids of Ukraine. Більше про те, яка мета діяльності клубу і чому саме у Хмельницькому його створено.
Наш клуб дійсно створений фондом Kids of Ukraine. Спочатку фонд був створений як неприбуткова організація у двадцять другому році, і основний напрямок діяльності був – це гуманітарна допомога родинам, які зазнали якихось втрат і, ну, під час війни. Ось потім розширились напрямки діяльності і додавались такі напрямки, як саме психосоціальна, психоемоційна адаптація дітей, соціалізація. У двадцять другому році, у двадцять третьому створювались такі клуби, як наш підлітковий клуб «СвіТи». Є клуб не тільки в Хмельницькому, а в чотирьох областях по Україні. Це місто Львів, Хмельницький, Житомир і Черкаси.
І знаємо, що членами вашого клубу є внутрішньо переміщені особи і хмельничани. Як долучаєте їх до співпраці і чи всі охочі можуть стати членами вашого клубу?
Основна мета діяльності нашого клубу – це є психосоціальне, психоемоційне відновлення дітей, травмованих війною, також соціальна адаптація і інтеграція підлітків в безпечному середовищі. Ми займаємося з дітьми, які були травмовані війною. Це діти внутрішньо переміщених осіб і діти військових, які зараз боронять незалежність нашої держави на фронті.
А як їх знаходите, як долучаєте до співпраці і чи, е, можуть всі, от, наприклад, не тільки внутрішньо переміщені, а й інші діти стати членами вашого клубу за бажанням?
Ми знаходимо, частина дітей з нами є вже з двадцять третього року. Вони спочатку відновлю-, відвідували такі п'ятиденні відновлювальні табори, які були стаціонарні, потім е, залишились вже членами нашого клубу. Діяльність стала такою повноцінною, і клуб діє як підлітковий клуб протягом всього року. Ось ці діти відвідують нас. І постійно ми шукаємо нових дітей, е, працюємо з різними організаціями, такими як фонд «Діти героїв», «Захист» та інші, з Співпрацюємо з управлінням міським і обласним департаментом освіти, управліннями молоді і спорту, соціального захисту. Ось і таким чином шукаємо за допомогою реклами, також проводимо різні акції. Недавно був медичний пікнічок в парку, теж ми робили таку велику акцію, і наші діти, які вже такі кілька років відвідують наш клуб, були вже волонтерами, і вони шукали нам нових учасників нашого клубу, шукали підлітків, фотографувалися з ними, і в інстаграмі вони виставляли свої фотографії, помічали наш клуб таким чином, щоб залучити нову аудиторію. І нещодавно ми проводили також день відкритих дверей, який анонсувався, і зараз набрали вже повноцінну нову групу дітей, які з задоволенням відвідують наш клуб. І вони будуть мати змогу, якщо вони будуть залишатись в клубі, активну участь брати, то в серпні місяці відвідати наш відновлювальний табір, зміну в таборі в Карпатах.
А більше про заходи, які організовуєте для дітей, знаємо, що це навіть подорожі Хмельниччиною, де бували, що вразило найбільше.
Так, діяльність клубу дуже різноманітна. В першу чергу це е, психологічна підтримка, і в нас є е, психолог в нашому клубі в штаті. Е, два рази на тиждень це заняття саме, які е, проводить психолог. Це можуть бути арт-терапії або психологічні ігри. І також це різноманітні групові заняття психологічні, можуть бути якісь тренінги. Ось потім різноманітні майстер-класи творчі, це можуть бути спортивні активності, це можуть бути освітні заходи або тренінгові курси. І, звичайно ж, екскурсії – це найулюблений вид діяльності наших учасників. Вони дуже полюбляють подорожувати. За період діяльності клубу вони були і в Самчиках, в Маліївцях, в... їздили, відвідували печеру Атлантида, були в Кам'янці-Подільському, потім був у нас тур такий через Сутківці, Дунаївці, Кам'янець-Подільський із театралізованим квестом. Це в районі свята Святого Миколая. З нами їздив наш Миколай, проводили такий дуже цікавий захід. Теж це з... виїжджали в сім годин ранку і в вісім годин вечора ми повернулись в Хмельницький, тобто цілий день ми з ними подорожували, і вони дуже-дуже були, мали гарні емоції і враження від цього.
Знаємо, що з вашими вихованцями зустрічаються і цікаві особистості. Про що розказують дітям?
Так, це в нас є і, ну, поважні підприємці, бізнесмени, якісь артисти. Вони діляться своїм життєвим досвідом і різноманітні такі воркшопи проводять. І нещодавно у нас був на тему нетворкінг, самопрезентація, особистий бренд і соцмережі. Тобто такого плану дітям дуже цікаво дізнатися, як себе презентувати в суспільстві, десь в соціальних мережах, як набувати аудиторію, як створювати нові знайомства. Дуже цікавий досвід такий.
Тобто кожного разу це як якийсь урок, щось цікаве, пізнавальне для дітей, так?
Так, в нашому клубі проводився цикл тренінгових курсів. Це була і фінансова грамотність, лідерство, профорієнтація. Ці курси були, кожен тривав з десяти занять, складався, і теж як позашкільна освіта така йде для дітей.
Більше про команду фахівців, які працюють у вашому клубі. Це, ви, як ви вже казали, є психологи та інші спеціалісти.
У нас в клубі команда складається з керівника, адміністратора, психолога і ес ем емника. Решта спеціалістів, фахівців ми шукаємо і залучаємо для того, щоб програма була різноманітною, цікавою і давала всебічний розвиток для наших вихованців, членів клубу.
Літо – пора розваг і відпочинку, попри все, ваш клуб продовжує свою діяльність. Що чекає у членів вашого клубу протягом наступних місяців?
Їх чекає багато різноманітних цікавих розваг. Ми збираємося з ними навіть сходити в одноденний похід, який називається «Школа виживання». Ось також це можуть бути активності якісь на в парку, на стадіоні. Ми закупили багато обладнання для спортивних ігор. І щодня ми проводимо заняття також і в нас в нашому просторі. Це є і настільні ігри, тренінги різноманітні, те все, про що я говорила, творчі майстер-класи. І діти, зараз у нас з'явилась нова група, вони просто із задоволенням відвідують щодня наш клуб.
Плануєте, як ви вже казали, на літо і поїздку в Карпати, але ця подорож не для всіх. Нагадайте, хто ж зможе побувати серед вершин.
Так, на серпень місяць у нас запланована, запланований вісьмиденний відновлювальний табір в Карпатах. Це вже буде четверта зміна цього року саме для нашого хмельницького клубу. Поїдуть ті діти, які є активними учасниками нашого клубу. Тобто поїдуть діти, які відвідували вже і протягом навчального року, і ті діти, які нові приходять до нас зараз влітку, але вони Підписують їхні батьки з нами договір про співпрацю, якби, про те, що ми займаємося їхніми дітьми, відповідно анкету заповнюють, і якщо їм подобається наша діяльність, вони хочуть бути в нашому клубі, є активними членами, то вони мають повну можливість і шанси поїхати з нами, якщо в них виходить і є бажання. Ми набираємо команду з двадцяти чотирьох учасників, яка поїде в табір в цьому році.
Оскільки головною метою діяльності вашого клубу є відновлення психоемоційного стану, проаналізуйте, як от за, за періоду членства у вашому клубі змінилася, змінився цей психоемоційний стан ваших вихованців, тих особливо, які пережили втрату, наприклад, втратили домівку чи когось із близьких.
У нас є вхідна анкета, яка створена психологами фонду. У нас є ціла дорадча рада, є рада психологів. Створена анкета спеціальна вхідна, яку заповнюють учасники клубу, і потім через півроку вони повторно її заповнюють. І також є відповідно контакт з батьками. І внаслідок цих спостережень відзначається, що у дітей зменшується рівень тривожності, у них покращується настрій, поведінка і їхня соціальна залученість. Також ми можемо спостерігати, є діти, які приходять, вони дуже закриті, ось, але після певної кількості занять і спілкування з однолітками, якихось ігор цікавих, таких арт-терапій і арт-майстер-класів, теж таких терапевтичних, вони вже стають більш відкритими до нас. І в нас є така традиція завжди в кінці заняття, це називається капуста, або ще називають обліпиха, коли хтось один стає як качанчик, і всі як листки налипають, і такі обійми <laughs> нас, обіймашки. Ось, то є діти, які ну, не завжди йдуть на контакт і не, ну, не дають себе обійняти, самі не обіймаються, але через декілька занять вони вже із задоволенням теж беруть участь в таких групових обіймашках.
А що найважче в роботі з такими дітьми і чи можна повноцінно їм повернути радість життя?
Е, найважче те, що ми не можемо змінити їхнє минуле. Тобто ці діти, які пережили певний стрес, травму, вони могли десь перебувати і в окупації, навіть переїзд із свого постійного місця проживання, з свого дому, це втрата друзів, знайомих, кола спілкування, вона, ну, дуже відбивається на їхній психологічному стані, але ми максимально намагаємось його покращити. І те, щоб вони соціалізувалися, знайшли нових друзів собі і могли відчувати себе в безпеці, і відновлюємо їхнє дитинство.
Як ваш підлітковий клуб співпрацює з міським молодіжним центром?
Міський молодіжний центр є нашим партнером. Ми дуже плідно з ним співпрацюємо, тому що вони теж працюють з такою аудиторією, як підлітки. Спочатку, коли в нас не було приміщення, ми навіть там орендували у них зал і проводили заняття на базі молодіжного центру. Ми відвідуємо їхні заходи, нас запрошують на різноманітні квести, заходи, навіть брали участь в дебатному турнірі, і дуже дітям сподобалося.
Тож наостанок нагадайте, де знаходиться ваш підлітковий клуб і як можна до нього долучитися.
Наш підлітковий клуб знаходиться в самому центрі міста, по вулиці Проскурівська, п'ятнадцять, офіс тринадцять, третій поверх. Долучитися можна, ви можете на своїх екранах побачити ку ар-код, це є лінк три, і тут посилання містяться на... Є вся інформація про наш клуб, починаючи від анкети учасника, яку потрібно заповнити, щоб стати учасником нашого клубу. Є телеграм-канал, до якого ви можете долучитися і бачити розклад всіх наших занять на кожен тиждень. Там, до речі, буде анонсуватися, будуть одноденні табори в кінці червня, і буде анонс про ці табори в нашому телеграм-каналі. Також там є посилання на Instagram, і це основна наша сторінка, де відображається діяльність клубу. Також є сторіночка у Facebook. Тобто за цим посиланням, ку ар-кодом, ви можете бачити всю інформацію про наш клуб.
Ми вам дякуємо, пані Наталю, за вашу розмову, за гарну відповідь. Бажаємо вашим вихованцям отримувати повноцінну радість життя, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.
СвіТи, СвіТи, бо світло там, де ти. СвіТи, СвіТи, світлом будеш ти. СвіТи, СвіТи, бо світло там, де ти. СвіТи, СвіТи, до неба рости. До мрій лети.